Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні понеділок, 26 серпня, початок нового робочого тижня, достатньо активний початок. Так, про нього я попереджала, писала у своєму телеграм-каналі, давала вам прогноз по областях та регіонах. Знову ж таки, в телеграмі, будь ласка, долучайтеся. І сьогодні ми з вами зробимо загальний такий прогноз на тиждень. Я в телеграмі писала, що цей тиждень достатньо активний буде майже весь, і немає конкретно області, де б я могла сказати, що там буде зовсім спокійно. Тому, будь ласка, реагуємо на повітряні попередження. Сьогоднішня доба, якою вона для нас іще може бути? Вороги мають плани і будуть маніпулювати надалі, продовжувати. Достатньо ще активні, агресивні енергії йдуть, так, може бути напруга, так, вогонь. От, тому будьте дуже-дуже уважні, сьогоднішня доба іще достатньо буде цікавою. На завтра, вівторок, на вівторок дивимося. Захист вівторок може працювати, вороги будуть намагатися знову ж таки проявляти активність, провокації, так, якісь можуть відбуватися. Мені йдуть циклічні події, тиск буде створюватися, ми будемо триматися, але гучно і напружено буде. Більш може бути напруженою нічний час доби. Середа. Середа. Мені йде повільне просування, повільний рух, тобто якась така активність наземна, але вона дуже-дуже повільна. Можуть бути в середу довгі затягнені тривоги також, і мені йде польоти і активність навколо будинків, високих будинків. І там може спрацьовувати захист, як наче створюють якусь ілюзію. Мені йде масовість, масові енергії, тобто дуже багато може бути руху, тривог та переміщення. Четвер, дивимося, важко емоційно та фізично четвер, так, ми можемо спостерігати, знову ж таки, роботу захисту, достатньо багато гучності четвер, так, от, та ситуацію будуть намагатись тримати. Ну, достатньо енергії складні емоційно та фізично. П'ятниця, дивимося, п'ятниця. Що нам на п'ятницю? Може бути більша активація, кордони, лінії зіткнення, прикордоння. От, активність по повітряному просторі знову ж таки буде і можуть бути теж наслідкові енергії. Дуже-дуже уважно слідкуємо за тим, що відбувається. Субота. Втрата часткова ресурсів від роботи захисної системи, рух, активність, знову ж таки достатньо напружена енергія по вогню. І неділя мені йдуть теж наслідки, дуже будьте уважні. Лікарні, торгівельні місцини, так, місця.